Друзі, кому цікаво, є у нас в продажі акумулятори до акумуляторних пил. У будь-якій кількості можна замовити. Ось такий акумулятор до акумуляторної пилочки Assistent двадцять вольт чотири ампери. Даний, е, має, даний акумулятор має кріплення макітовський зразок, але немає в нього індикації. Акумулятор фірми Eltos двадцять вольт чотири ампер години. Це вже з індикацією, також макітовський зразок кріплення. Kraissmann Універсал двадцять вольт чотири ампер години, також з індикацією. Таке ось кріплення в нього нестандартне, не, не під, не під макітовський зразок свій. Grand з індикацією також макітовський зразок двадцять вольт чотири ампер години. Та Kraissmann вісімнадцять вольт чотири ампер години. Ну, такі старого зразка акумулятори йдуть. Це на, це у нас на Kraissmann йде моделі чотири тисячі вісімнадцять Лі, чотири тисячі тридцять шість Лі і сорок п'ятдесят один йде на пилочку акумуляторну. Більше він нікуди той не підходить. Грандовський у нас підходить до акумуляторної пилки Grand. Акумуляторна болгарка Grand є, дискова пила, електролобзик, міні-пилка і краскопульт. Цей акумулятор всюди підходить. Kraissmann Універсал, там зовсім велика лінійка, там десь двадцять, двадцять інструментів під ці акумулятори, йде під це кріплення, ну, саме торгівельної марки Kraissmann. По Eltos є болгарочки та пили, більше, здається, нічого немає, куди можна встановити його. І та Assistant також є міні-пилочки акумуляторні, болгарки та акумуляторні пили. Ось такі акумулятори є в будь-якій кількості. Кому потрібно, телефонуйте за номером або переходьте на сайт за посиланням, там будуть детальні фото, опис і на які інструменти підходять дані акумулятори.